Анна Проніна. Золота обручка. Потяг здригнувся і почав плавно рушати зі станції. Я все ще була в купе одна й уже зраділа, що зможу весь вечір провести в тиші та спокої, читаючи улюблену книгу. Як двері відчинилися, і я побачила свою супутницю. До купе ввійшла висока жінка невизначеного віку. Обличчя було сірим, пергаментно тонка шкіра, поцяткована сіткою зморшок, безбарвні очі дивилися повз мене. Сиве волосся зібране в пучок. Тяжку дорожню сумку вона одним рухом засунула під сидіння, присіла на край і затулила обличчя руками. Вона не привіталася, і я чомусь не наважилася заговорити першою. Здавалося, жінка дуже втомилася. Розглядаючи її, я мимоволі замилувалася обручкою на її правій руці. Вона була дуже незвичайною, у жовтий метал було вставлено декілька великих діамантів, що становили половину серця. Вочевидь, друга половинка була в обручці її чоловіка. Я 10 років попрацювала в ювелірному магазині, добре знаюся на прикрасах. За деякими ознаками я відразу зрозуміла, що ця каблучка не просто дорогоцінна, це авторський ювелірний виріб, який мав коштувати дуже багато грошей. У наше купе зайшла провідниця, перевірила квитки, і ми з супутницею нарешті познайомилися. Вона назвалася Ольгою. Ми трохи поговорили ні про що. Я розповіла, що мого дорослого сина раптом покинула кохана дівчина, і він дуже сумує, ба навіть узявся розробляти план її завоювання, але поки що нічого не вигадав. Ольга сумно посміхнулася і відповіла, що вона не має дітей. Тоді я наважилася спитати її про обручку і почула таку історію. 20 років тому Ольга працювала в одному провінційному містечку в маленькій фірмі. Колектив був дружний, багато хто був знайомий мало не зі школи. І ось дружилася Оля з Василиною Матвіївною, жінкою широкої душі та великих об'ємів. Матвіївна, так її звали всі на роботі, була вкрай балакуча і знала практично все про кожного співробітника.
Якось за обідньою кавою в їдальні Матвіївна розповіла Ользі про бабу Щуку. Ім'я це було чи прізвище невідомо. Головне, що Щука була відьмою. І в тієї відьми півфірми побувало. Тамару в приймальні знаєш? Вона свого сина в неї випросила. Тобто, як випросила? А Вітько під автобус потрапив торік. 10 років дитині жити б і жити, а в нього всі кістки переламані. До лікарні довезли непритомного, лікарі радили вже прощатися, бо довго не протягне. Тамарка до Щуки. Та щось почаклувала, і хлопчик прийшов до тями. Більше тобі скажу, за кілька місяців усе зрослося на ньому, ніби й не було нічого. Ого, дива та й годі. Справжнє диво – це так. От тільки Тамарка за те диво життям чоловіка заплатила. Як це? А так, що помер чоловік, замість сина. Щука завжди платню бере за свої справи. Одну душу з того світу витягла, іншу забрала. Але тут, знаєш, я Тамарку зрозуміти можу. Чоловіків он повно ходить, бери будь-кого, а син один. За сина що хочеш віддаси. Матвіївна зробила ковток кави, надкусила еклер і підморгнула новому водію шефа, який саме йшов зі своєю тацею до сусіднього столика. Та хіба так буває, Василино Матвіївно? Ніби історія з дитячої страшної казки, засумнівалась Ольга. А ти попереднього водія шефа застала? Запитала в неї Матвіївна. Сергія Вусатого. Ні, не застала. Він задом здавав на службовій машині і бабусю якусь переїхав. Суд призначили, мав сісти за статтею про вбивство. Тільки Сергій теж до Щуки поїхав і, будь ласка, йому умовне покарання дали, а за тиждень у нього нога віднялась, та якою він нога стиснув, а потім і друга. Тепер на інвалідному візку тільки й може їздити. Довелося шефу нового водія собі шукати. Що? Ноги – це теж плата? Звичайно. А як ти думала? Вдома ж, мабуть, спить у м'якому ліжку, а не на нарах. Але ж бабцю збив. Збив. Значить, за свій вчинок заплатити повинен.
Матвіївна доїла еклер і витерла губи серветкою. Ходімо, таці віднесемо, працювати час. У мене звіт не завершено. Сувора ця щука, зауважила Ольга. А з людьми по-іншому не можна, а то думатимуть, що їм усе дозволено. Ольгу забавляли дивовижні байки, які Матвіївна розповідала їй за кавою, але всерйоз у подібні речі дівчина не вірила, доки самій їй не довелося звернутися за допомогою до баби Щуки. За кілька тижнів після описаних подій Ольга дізналася, що її цивільний чоловік Андрій їй зраджує. Ішла вулицею у справах фірми і побачила свого благовірного, як він цілується з однокласницею Оленою Задорожною. Хотіла ввечері скандал влаштувати, та тільки чоловік і сам зізнався, розлюбив її, каже, іде жити до тієї Оленки. Новина ця боляче вразила Ольгу. Вони з Андрієм жили разом майже рік, і вона сподівалася, що скоро почує від нього пропозицію руки та серця, а натомість він вирішив замінити її іншою. Від горя Ольга перестала їсти та спати. На роботі почала робити багато помилок, що, звичайно ж, не залишилося поза увагою колег. І якось хтось шепнув їй адресу тієї самої баби Щуки. Мовляв, поїдь до неї, може, вона і твою біду вирішити допоможе. Ольга й поїхала. Приміська електричка привезла її на платформу 79-й кілометр і висадила в чистому полі. Через поле йшла стежка до лісу. За лісом був маленький хутір на березі річки. Місцеві мешканці охоче показали дівчині, де знайти бабу Щуку. Низька коричнева хата зі зрубу розташувалася біля самої води. Невисокі віконця в блакитних лиштвах, немов два ока, витріщалися на Ольгу, поки вона спускалася похилим берегом, намагаючись не переламати ноги. Баба Щука виявилася сухою, згорбленою жінкою років 60, яка налила Ользі чаю з м'ятою і спокійно вислухала її емоційну розповідь про Андрія та його пригоди.
Поверніть мені його, бабо Щуко, поверніть, жити без нього не можу, плакала Ольга, сама не розуміючи, про що просить хитру відьму. Поверну, просто відповіла Щука. Нависла пауза. Пам'ятаючи розповіді Матвіївни, Ольга чекала, яку ціну призначить Щука за допомогу. Але та нічого не попросила, тільки сказала: «Буде Андрій твоїм навіки, ні з ким іншим, ні в нього, ні в тебе романів більше не буде. Вірними будете одне одному до самої смерті, і в радості, і в горі. Зрозуміла мене?» Щука подивилася заплаканій Ользі у вічі, і та відчайдушно закивала. Звісно, так, адже я за цим і приїхала. Ну, воля твоя. Ось тобі дві обручки. Як розписуватиметесь, то одне одному надягнете. І вручила Ользі дивовижної краси обручки із жовтого золота. На кожній діамантами було викладено половину серця. Дівчина повернулася додому від відьми радісна через те, що з неї не вимагали жодної плати, і вже того ж вечора отримала те, про що мріяла. Коханий Андрій приїхав до неї з шампанським та подарунками просити вибачення за свою помилку, а ще за тиждень зробив Ользі пропозицію. Щастя дівчини було безмежним, заяву подали того ж дня. А за 2 місяці після церемонії машина з молодятами влетіла під навантажену фуру. Серйозно постраждав лише Андрій. Йому перебило хребет. Відтоді і до цього дня Ольга живе з лежачим інвалідом. Правду казала баба Щука, на Андрія більше ніхто не зазіхав, та й він, навіть якби й захотів, не зміг би зрадити Ольгу, а Ольга віддала всю себе турботі про чоловіка, якого сама обрала і долю якого сама ж вирішила. Розумієте, Щука ж питала мене, чи точно я хочу бути з ним у горі та в радості до кінця. Я погодилась і тепер не маю морального права від своїх слів відмовлятися, зітхнула Ольга, дивлячись на гарні краєвиди, які пропливали за вікном нашого купе.
Дякую, що розповіли свою історію. Я не знала, як і реагувати на відвертість супутниці. Вона не шукала мого співчуття чи втіхи, просто розповіла історію гарної обручки. Ми випили чаю, сонце спустилося до обрію, а ще за годину оголосили її станцію. Щасливої дороги, побажала мені Ольга на прощання. І передайте синові, що іноді не варто чинити опір долі. Нехай відпустить з миром ту дівчину. Значить, буде в його житті інша людина, і він, напевно, ще буде по-справжньому щасливий.